Друзі, сьогодні приготуємо ось такий по-справжньому літній та смачний десерт швидко та всього з декількох інгредієнтів. Якщо цікаво, залишайтесь з нами. І так, для десерту нам знадобляться вершки 30%, листково-дріжджове тісто, я брала 900 г, маскарпоне, цукрова пудра та, звичайно ж, свіжа полуниця.
Oh, am I wasting my time? Should I leave for the night? It's unclear at the moment.
В упаковці цього дріжджово-листкового тіста було 4 ось таких листочки, ми їх не розкачуємо, а відразу ріжемо на плюс-мінус однакові шматочки. Далі ми надрізаємо крайні кутики цих шматочків та переплітаємо між собою, і утворюються в нас ось такі основи для нашого десерту.
I need 10 more minutes, 10 more minutes with you.
Серединку ми проколюємо вилкою, щоб вона не підійшла і нам було зручно її начиняти. Змазуємо наші булочки яйцем та ставимо у вже розігріту до 180 градусів духовку. Поки булочки печуться, ми зготуємо начинку, беремо сир маскарпоне, я використовувала 250 грам, це крем-сир польського виробництва, надзвичайно якісний. Ми його викладаємо у ємкість та додаємо вершки. Можна брати 30%, можна брати 36%. Не забуваємо, що вершки повинні бути добре охолодженими, обов'язково, інакше вони не зб'ються. Все це перемішуємо і в подальшому будемо збивати міксером до загустіння.
Even know half the things you said.
Зверніть увагу на консистенцію, яку повинні ми отримати, вона має бути добре спресованою, щоб не стікала з десерту. Далі ми до нашого крему додаємо цукрову пудру, можна більше, можна менше, це вже по смаку, та добре перемішуємо. Поки наші булочки підходять у духовці, ми нарізаємо свіженьку полуницю.
So let me know if you give up hope by now. So let me know if you give
Коли ми вже виняли випічку з духовки, дайте час їй охолонути, адже крем-сир попливе, якщо ми його помістимо на гарячу випічку. А коли вже булочки охолонуть, ми будемо начиняти їх вже крем-сиром. Я використовувала ось такий кондитерський шприц, також можна використовувати кондитерські мішечки, або ж взагалі обійтися без них. Тому тут вже на ваш смак та розсуд.
Останні штрихи – це прикрасити наші булочки полуничкою, з нею вони ще яскравіші та ще смачніші. І в подальшому цей десерт варто зберігати в холодильнику, оскільки крем-сир може розтанути навіть при кімнатній температурі. А я нагадую, що якісні інгредієнти для ваших десертів ви можете придбати в нашому інтернет-магазині «Феєрія Ароматів», тому підписуйтесь на наш канал, готуйте разом з нами та обирайте найкращі продукти для ваших страв.